Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде доволі глобальна тема, про що мова. А хочу загалом подивитися, що чекає світ у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну да, по-хорошому треба було цей прогноз зробити ще на початку року, ну але, як то кажуть, гарна мисля приходить опісля. Да? Ну, давайте подивимось загалом в планетарному масштабі, що ж нам принесе двадцять четвертий рік. Ну що, поїхали? Гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, що, що, ну, як тут правильно спитати? Покажіть мені, будь ласка, що принесе дві тисячі двадцять четвертий рік планеті. А скажуть руну правду. Беркана. Ансус перевернутий. Турісас перевернутий. Вуньо. Наутіс перевернутий. Маннас перевернутий. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте, будь ласка, підсумуйте по питанню, що дві тисячі двадцять четвертий рік принесе нашій планеті. Пуста руна. Ейвас. Гебо. А фінал? Фінал Перт. Ага. Фінал дуже цікавий. Зараз поясню. М. Зараз, зараз, хвилинку, багато всякого йде. Ага. Добре, що ми маємо? Е, Беркана, ан, м, зараз, вже доходить. Е, Беркана, Ансус перевернутий, Турісас перевернутий. Далі Вуньо, Наутіс перевернутий, Маннас перевернутий, Пуста руна, Ейвас, Гебо і Перт. Про що мова? Ну, зразу, Беркана, пере... Боже, перевернута, <laughs> хотів сказати. Е, Беркана пряма, зразу. Ну, певний розвиток планеті буде. Розвиток саме певний цей рік принесе. Розвиток і ось і гарні новини. Якщо так, по Вуньо. Щось радісне. Е, мені, ну, Беркана, до речі, пов'язана зі здоров'ям, в тому числі. Тобто, щось може бути по, якраз по здоров'ю. Якесь цікаве, важливе відкриття зроблене саме от в сфері здоров'я людини, саме в сфері, ну, може бути, м, По здоров'ю, зокрема, може бути в сфері, ну, скажімо, фармакології, якийсь дуже цікавий препарат буде відкрито, наприклад. Тобто, ну, рух явно позитивний, якщо взяти так. Попри те, якщо взяти цю зв'язку, це вже не зовсім позитивно, тому що Беркана Ансус перевернутий, це і ріст беззаконня, тому що Ансус пов'язаний з законом. Ну і з обманом, зокрема, також. Тобто ріст обману і ріст беззаконня. Да. Якого беззаконня, власне? Да ось тут по Турісазу беззаконня. Ну, це збройні конфлікти. Руна перевернута. Ну, тобто, це ще не третя світова, на щастя, да, але потроху до неї підбираємося. Ну, сужу по тому прогнозу, який я конкретно на третю світову робив. Так, щось блікує сильно, зараз поправлю. Та що ж ти будеш робити, ну? Добре. <clears throat> Що ми тут маємо далі? Ну, Турісаз, да, певні збройні конфлікти. Тобто ріст беззаконня, наростання певних збройних конфліктів. Але руна перевернута в той же час. Тобто, ну, це не про третю світову мову, це про щось друге. Далі. Далі йде Вуньо. Ммм, а тут цікаво. Зараз. Тобто, наростання певних конфліктів, да, з другого боку, е, Турісас перевернутий і Вуньо. Якась радість буде від того, що якийсь конфлікт, чи то конфлікти завершаться. Ну, чи то принаймні, ну, принаймні згаснуть, давайте так скажемо, якщо не завершаться. Да, всі почнуть зараз про війну в Україні, дуже б хотілося. Але мені в першу чергу на думку прийшов Ізраїль, зокрема. Ізраїль і образ Африки перед очима став, тобто яке щось схоже буде там, в першу чергу. Але не лише, не лише. Тобто, ну, буде певна радість на планеті, так би мовити, що десь якісь конфлікти завершаться, так? Ну, чи принаймні затихнуть. Далі, ну, загалом, радісні новини будуть, будуть, багато радісних новин. Зокрема, ось тут і по здоров'ю, по розвитку. Ну, це розвиток технологій може бути, не лише здоров'я. Це здоров'я мені в першу чергу прийшло. Загалом тут і розвиток технологій також. Тобто, ну, на щастя, планета, не вся планета, як росіяни, хоче деградувати, да, планета все-таки рухає науку якби вперед. Да? На щастя. Далі, Наутіс перевернутий. Ну, попри те, обмеження, ну, важливі події. Наутіс перевернутий – це такі обмеження якісь жорсткі. Ну, в той же час це важливі події. Загалом, якщо взяти, що Ансус це не перевернутий, то не лише беззаконня, а і, відповідно, ну, дурний знак від вищих сил, а тут руна долі. Ну, катаклізми. Загалом катаклізми, якщо так взяти. Тобто, знаки будуть від вищих сил, саме, знаєте, в контексті попередження, що люди схаменіться, бо наробите біди. Ну, дочекаєтесь біди, точніше, да? Ну.
Да, не все так весело, не все так радужно. Ну, поряд все-таки Вуньо. Тобто, ну, чогось прям, прям кінця світу не прогнозується, ну, але кількість катаклізмів буде велика, знаків попереджень від вищих сил буде багато. Да. В різних куточках планети. Ну, ми в планетарному масштабі дивимося. Далі, Манас перевернутий. Ну, це от, це десь зміна влади. І не одної влади, давайте так скажемо. Е, ну, давайте не будемо про погане, що це прям про переворот і так далі. Це і вибори в тому числі. Да, он, на Росії вибори, і в Штатах вибори, і ще там в багатьох країнах. Тобто, да, рік виборів на планеті. Да? Е, ось, це один момент. А другий момент, ну це перший контекст мені йде. Другий контекст — це все-таки загибель людей. Загибель людей. В силу чого загибель людей? Ну, ось військові конфлікти. Да, тому що Турісас — це про агресію все-таки. Тут не хвороби, ніякі там віруси новомодні, да, ні. Це стара добра війна в будь-яких її проявах. Да, і вона погубить багато людей. І знов-таки це не лише про нашу війну. На даний момент на, на планеті, якщо там правильно цифру пам'ятаю, десь зо два, як не зо три десятки конфліктів відбувається. Ну, можете загуглити загалом. Можу помилитись в цифрі, але мова не лише про нашу війну з Росією. Наша, зрозуміло, найбільша, найболючіша. Це да, зрозуміло. Далі, Наутіс перевернутий, Манас перевернутий. Ну, важливі події, дійсно. Хоч руна й перевернута, знаєте, тут доля, тут уже доля, вищі сили будуть, що називається, ну, направляти, грубо і жорстоко. В той же час, якщо так взяти, ну, багато хто піде, тут не лише про владу, тут і про те, що деякі впливові люди підуть. Деякі впливові люди підуть саме в кращий світ, тому що що? Тому що все, прийшов їх час. Ну, ось там, хто там, Рокфеллер, якщо правильно пам'ятаю, ось десь кілька тижнів тому відправився в кращий світ. І це ще не, не єдиний, якби, такий персонаж буде. Ось. Ну, тобто такі, бачите, зміни для, ну, рік кармічний, в принципі, високосний, да, ось карма буде багатьох доганяти, якби. Планету загалом буде карма доганяти. Кожен отримає, що заслужив. Ну, добре, давайте тут і до, до більш хорошого добираємося, то поки щось якось похмуренько виходить. Що ми маємо по фіналу? Пуста руна, Ейвас, Гебо і Перт. Ну, пуста руна.
Вищі сили. Да. Оце точно буде втручання вищих сил. Тут он знаки, попередження від вищих сил падали. Тут ось руна долі випала, перевернута, а тут ось вищі сили вже самі випали. Тобто, чи рік кармічний? Да, сто відсотків. Чи вищі сили якби будуть в життя планети втручатись в цьому році? Да, також будуть втручатись. Ну, але Ейвас зразу йде. Ейвас — це певні обмеження йдуть. Ну, тобто, да, я ж кажу, не треба чекати, що прям, не знаю, там Спаситель явиться, да, і там зразу заживем, як в раю. Ну, на жаль, ні. Не в цьому році, принаймні. Е, ось, тут про те, що, ну, по-перше, обмежене якби втручання вищих сил, давайте так скажемо. По-друге, що Ейвас загалом, як фінал, фінал розкладу, показують, що рік буде складний. В усіх аспектах, якби, цього слова, рік складний для планети, не лише для України. Ну, але зрозуміло, що да, нам своя сорочка ближче до, до тіла. Далі, що ми маємо? Тут ось цікаво йде. Гебо. Гебо – це про партнерство, Гебо – це про різні союзи. Ну так от, якесь партнерство, якісь союзи, буде їм то тяжко. Знаєте, Ейвас – це як певні випробування будуть, як перевірка тих союзів на міцність. Отак от. Перевірка того партнерства на міцність. Ну да, приходить на розум НАТО, але тут не лише, тут не лише про НАТО, тут і про інші союзи, інші договори, якщо так. В той же час, якщо взяти... М- Гебо це, знаєте, ну, союзи, альянси, це те, що мені перший, перший аспект прийшов. Другий аспект іде, що Гебо це все-таки дар. І тут іде мова дар вищих сил. Ось, до речі, вищі сили самі поряд. Тобто вищі сили ще в цьому році, ну, якби дадуть, дадуть шанс планеті. Зроблять планеті певний подарунок. Мова про глобальний масштаб. Мова масштаб глобальний, планетарний. От, ну а Перт, власне, по фіналу Перт. Це про удачу все-таки. Перт це, ну, удача, Перт це, ну, хочеться сказати, колесо фортуни в якійсь мірі. Перт це, до речі, карма, але це й позитивна карма. Тобто тут ось про негативну йшло, оця вся шістка рун. А тут ось це от про позитивну вже карму, да? Що не тільки за все погане буде кара, за все хороше прийде нагорода, в тому числі. Ось, ну, якщо взяти так, Гебо Перт, якісь труднощі для певних альянсів, да? В той же час Перт це, ну, відкриття нових можливостей, Перт це заробітки, Перт це економіка в тому числі. А тут нам зразу ріст падав, да? Знов таки, це ж не лише про, якби, про ріст там, технологій і так далі, тому подібне.
Тобто, загалом, ну, в планетарному масштабі рік такий не от більш ніж неоднозначний. Не люблю це слово, але тут по-другому не скажеш. Ось, ну якщо в плані цього, Гебо і Перт, якщо взяти, що це, знаєте, як, як дар від вищих сил певний планеті, то Перт це якраз успіх, це шанс. Це той шанс, який, який треба використати. Ну і загалом це фінальна руна розкладу. Тобто, загалом, загалом, ну, мають на планеті позитивні зміни відбутись, все-таки в кращий бік, так чи інакше. І все-таки, по тому, що я бачу, схоже, що таки ми свій шанс використаємо. Ну, в планетарному масштабі кажу, ми, жителі планети Земля, так би мовити. Ось. Тому таке, цікаво, більш ніж, є над чим, є над чим подумати. Є над чим подумати, дійсно. Ну, але зразу, зразу можна сказати, що рік буде складний для всієї планети. Для всієї. Не, не лише для нас, якби для України, для всієї планети. Ну так, от така специфіка. Така специфіка, такий час. Ну що ж. Ну, да, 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 добре, давайте. Катаклізми. Мене питали на двадцять четвертий рік, я окремо дивився. Давайте, якщо я вже глобально, так би мовити, на енергетику всієї планети налаштувався, то давайте вже загалом запитаємо. <clears throat> Хоча вже тут дещо показали. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, катаклізми у дві тисячі двадцять четвертому році, саме в планетарному масштабі. Що буде, чого чекати, ну і наскільки сильне воно буде. Скажуть руни правду. Іса. Феху перевернута. Райдо. Евас перевернутий, а результат який? Ансус. Ну, якщо подивитись, то кожен день, в принципі, щось десь на планеті відбувається. Да? Там залило, там засуха, там пожежі, там ще що-небудь. Ось, ну, що ми маємо загалом? Іса, Феху перевернута, Райдо, Евас перевернутий і Ансус. Ну, Іса, зразу. Зразу певне блокування, зразу певне обмеження. В той же час, ну, показують не все. Що можна сказати зразу? Ну, показують не все. Да, будуть сюрпризи від вищих сил, не тільки хороші в даному випадку. Е, Іса показує на те, що, ну, тут і певне, Певне, щось буде із холодом пов'язане, з льодом, зокрема. Да? Ну, льодовики тануть і так далі. В той же час це можуть бути і великі холоди. От що. Да, попри глобальне потепління. Ну, Іса показує про те, що, знаєте, чогось прям такого масштабу. Я питав показати, я просив і масштаб показати, і то, як воно буде. То Іса показує, що ну чогось прям кінець світу знов-таки не прогнозується. Тобто Іса, ну, такі помірної сили будуть катаклізми, давайте скажемо. В той же час феху перевернута. Ну, доволі руйнівні. Все-таки горя нароблять, збитків нароблять, зрозуміло. Ну, це багато чого буде. Тут, в принципі, так прям чітко не показали, що саме. Загалом, в принципі, що й раніше. Да? Феху перевернута показує, що збитки нароблять, показують, що все-таки кількість катаклізмів, ну, буде не настільки велика. Тобто, тобто, ну, тут, знаєте, як певна іса, певне, певне обмеження є, да, все-таки. Ну, ріки без того тяжкі, ще катаклізмами його б додати, то було б зовсім, да? Попри те, ось Райдо. Ну, збитки, ось там, збитки транспорту, зокрема, збитки сфері якраз перевезень, ну і так далі. Ну і загалом, Райдо про рух, про рух. І то, а ми питаємо планетарний масштаб. Рух чого? Рух, ну, рух виходить літосферних плит. Угу. То, що буде рухатись, Іса це, і, знаєте, ну як, як, як щось стабільне таке, да? Ось, і воно буде рухатись. Ну, землетруси, да, землетруси. Землетруси, зокрема. Далі, ось Евас перевернутий. Ну, показують, що сила тих землетрусів буде, ну, така. Це знов таке обмеження. Це показують, що воно, ну, не настільки швидко буде. Схоже, м- схоже, що воно буде десь туди, ближче, далі. Далі, далі в... Боже, далі в цьому році. От, правильніше сказати. Тобто це не, не завтра прям відбудеться. Ну, але руни доволі швидкі. Тобто. Ну і загалом, я ж на рік загалом дивлюся, тобто це загальна характеристика. По фіналу ось Ансус знов таки, ну, в плані знак від вищих сил. Да, буде багато цікавих подій, саме таких, знаєте, що дійсно будуть казати, що то знак від вищих сил. В минулому році вже було, полярні сяйва були там, які були там, де їх або зроду не було, або це прям, знаєте, велика-велика екзотика, да, навіть у нас взяти, да? Так далі. Ну, ось будуть такі ще інші явища, знаки від вищих сил, точно. Ансус, до речі, ну не тільки знак, Ансус, в принципі, з повітрям пов'язаний, якщо так, тобто Рай, тут у нас рух іде, хоча обмежений. Ну, це торнадо будуть. Це торнадо, це буревії різні, циклони там і так далі і тому подібне. Да, таке теж буде. Ну, землетруси показали загалом. Ось тут ще показали, що холод, зокрема, щось буде, якийсь, чи то з льодом пов'язано, да? Да, десь там читав, що Титанік хочуть два нуль побудувати, да? Ну, сподіваюсь, не в цьому році. Сподіваюсь, що айсберг він не зустріне. Другий Титанік. Ось, е, таке. Ну, тобто таке, бачите, рік такий складний в усіх, в усіх, якби, в усіх значеннях того слова. Тобто і збитки будуть, і так далі. Ну, я б не сказав, що прям аж надмірна кількість катаклізмів буде. Тобто, ну, все-таки зразу йде Іса, тобто це певне обмеження. Да? Тут як по інтенсивності обмеження, що прям кінець світу там не буде, так і все-таки в плані кількості, що не настільки їх буде багато. Ну, знов таки, тут з чим порівнювати, з попереднім роком чи ще більший період часу. Ну, тому таке, але катаклізми будуть, да, і доволі суттєві. Доволі суттєві, все-таки. Ну і знаки від вищих сил будуть. В тому числі. Ну, а раз, десь таке от відео вийшло. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!